Тему це квартирні питання. Квартирні питання згідно постанови двісті вісімдесят від вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі вісімнадцятого року. Питання забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Тобто ця постанова надає можливість отримати виплати від держави і купити собі житло. Сьогодні я ж, знову повторюся, був в адміністрації там по своїх питаннях і сидів вже в черзі, і заходить військовий, заходить військовий на милицях без однієї ноги, тобто в нього протез. І він прийшов, більш за все, він прийшов вирішувати питання наші бюрократичні, тобто паперові такі питання, більш за все, чого туди можна прийти, тільки вирішувати ці ж питання. У мене зразу, знаєте, таке, типа, внутрішнє таке обурення було. Чому? Тому що чому військові, які, в принципі, залишилися без кінцівок, залишилися наполовину не підтримані державою, да? Тобто не держава вирішує їхні проблеми, а вони ходять самі, вирішують свої проблеми. В той же час, коли вони віддали державі фактично всього себе. У мене стоїть питання на сьогодні в Рокитнянській територіальній громаді, за моїми спостереженнями, є така постанова, знову повторюся, постанова двісті вісімдесят від вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі вісімнадцятого. Питання забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Це ті люди, які можуть скористатися виплатами від держави і придбати собі житло. То в мене сьогодні стоїть питання от до глядача, хто, на, хто нас дивиться, хто, можливо, хто такі заяви подавав, от, кому були відмовлені. Бо за моєю інформацією, таких відмов було дуже багато. Да? От. Але хочу вас зауважити, що чому ж виходить так, що оцей військовий, да, який вже фактично обмежений, да, чому ж цей військовий ходить, вирішує свої питання самостійно? Не держава вирішує, а він сам ходить, вирішує. А в той же час е, наш Рокитнянський суд, беремо до прикладу, я не маю нічого е, проти е, Рокитнянського суду, е, рокитнянських суддів. Я їх беру просто як для прикладу.
Чому згідно цієї постанови двісті вісімдесят, е, припустимо, судді Штефорук, можливо, хто таку знає, це рокитнянський наш суддя, судді Штефорук чоловік, е, отримав виплати близько двох мільйонів і придбав квартиру. Ну, житло, я не знаю, чи квартиру, чи будинок, житло. Тобто е, ці виплати він звернувся, е, отримав ці виплати і отримав житло. Я розумію, що згідно постанови двісті вісімдесят, е, все ж таки, навірно, напевно ж, перевірили, і він як е, людина, він має право на скористатися цією постановою двісті вісімдесят. В той же час хочу зауважити, е, що е, суддя Рокитнянського суду Антипенко також подав документи на отримання е, цих виплат. Е, Вони ще в розгляді, він ще ці кошти не отримав. Але ж сам факт. Е, Чи не вважаєте ви, що це просто співпадіння того, що е, люди е, е, отримують е, виплати згідно цих постанов, е, маючи відповідні такі посади?